двадцятичотирирічний Андрій до повномасштабної війни відслужив строкову, потім пішов на контракт. Звільнившись, пішов працювати кухарем у дніпровський заклад.
Пішов потрохи подроблятися, поки навчав на кухню, там по різноробочим і тому подібного. І потихеньку навчили. Те, що я полюбляю проще готувати, ну, це взяти капусту свіжу або салат, там огірок додати, оливкова олія і супер.
Втім, війна внесла свої корективи. У перші дні Андрій пішов добровольцем у тероборону. За півтора роки служби не було жодного поранення та контузії. Втім, першого вересня, запаливши цигарку, опинився в епіцентрі удару ракети «Ураган». Жартує, куріння таки небезпечне.
Вийшов покурити. І прильот майже в двір був.
Як еваку... Вас швидко евакуювали?
Евакуація дуже швидко, сусіди допомогли з сусідніх підрозділів. Ну, дуже швидко, і це дуже гарно, завдяки цьому, що стабпункти були близько, там кілометри від нас, то вдалося врятувати ногу.
Розтрощило кістку ноги, вирвало м'язи, серйозно пошкоджено стопу. Уже дев'ять місяців носить апарат Ілізарова. Зняти зможуть не раніше, ніж через два місяці.
Залежить від твого фізичного стану, наскільки воно в тебе болить і е, наскільки за весь час лікування, коли неможливо було займатися, атрофірувались мишці.
Зараз чоловіку вкрай складно, рани свіжі та болять. Попереду довгий шлях реабілітації, але є велике бажання жити повноцінним життям.
Він до нас приїхав вже, скажімо так, трохи підготовленим. Він вже проходив реабілітацію, тобто то... але він не ходив самостійно на, на поверх підніматися, зараз вже може. Андрій дуже вмотивований, він постійно і працює і самостійно. Ми даємо домашнє завдання. У нас два заняття на день, а також він ще працює самостійно.
Процес відновлення йде, і це дуже тішить не тільки Андрія, а й реабілітологів. Попереду багато роботи, втім прогрес вже видно. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, Dnipro TV.